Останніми роками на тлі розвитку цифрової економіки та гнучких форм зайнятості в Україні стрімко набуває популярності новий формат взаємодії між спеціалістами та компаніями – гіг-контракт. Його застосування стало можливим завдяки запуску правового режиму Дія.City. Він створив спеціальні умови для роботи IT-бізнесу та інноваційних компаній. Такий формат особливо привабливий для фахівців у сфері технологій, адже поєднує гнучкість цивільно-правових договорів і частиною соціальних гарантій. Тож далі розглянемо, що таке гіг-контракт, як він працює на практиці та чим відрізняється від класичного трудового договору. Гіг-контракт є цивільно-правовою угодою, за якою гіг-спеціаліст бере на себе зобов'язання виконувати роботи або надавати послуги відповідно до завдань, що їх ставить резидент Дія.City. Водночас резидент зобов'язується оплачувати виконані роботи чи послуги, створювати належні умови для їх виконання, а також забезпечувати соціальні гарантії, передбачені законом. Гіг-спеціалістом визнається фізична особа, яка уклала такий контракт із резидентом Дія.City і фактично виконує роботу або надає послуги за його замовленням. Відносини за гіг-контрактом регулюються цивільним законодавством, а саме Законом України про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні та принципом свободи договору. Щодо робочого часу, то сторони вони можуть домовлятися про кількість годин на день чи тиждень, які гіг-спеціаліст має відпрацювати. При цьому загальна тривалість робочого часу не повинна перевищувати 8 годин на день і 40 годин на тиждень. Можливо також домовленість про овертайми, тобто роботу понад нормованого часу з відповідною компенсацією. Щодо місця виконання робіт, у договорі можна обумовити, де саме гіг-спеціаліст працюватиме – дистанційно або безпосередньо на території резидента Дія.City, наприклад, в офісі компанії. Важливо, що гіг-контракт гарантує соціальні пільги, серед яких щорічна оплачувана перерва не менше 17 робочих днів, що подібно до відпустки, допомога у випадку тимчасової непрацездатності – це аналог лікарняних, та перерва, пов'язана з вагітністю та пологами. Додатково в договорі можуть бути прописані бонусні умови, такі як оплата навчальних курсів, медичне страхування, оплачені обіди та інші подібні пільги. Гіг-контракт може припинятися за згодою сторін або закінчення строку його дії. Також припинення можливе з ініціативи однієї зі сторін або резидента Дія.City, або гіг-спеціаліста, або у випадках, передбачених самим договором, наприклад, втрата резидентом його статусу. Особливістю також є те, що підприємства резиденти Дія.City не ведуть військовий облік гіг-спеціалістів. Крім того, гіг-спеціалістам не заборонено одночасно працювати за таким контрактом і здійснювати підприємницьку діяльність.
Щодо додаткових документів, гіг-спеціаліст може підписати з резидентом Дія.City договір про нерозголошення, так званий NDA, який зобов'язує не розкривати комерційну таємницю або конфіденційну інформацію, а у разі порушення передбачає штрафні санкції. Також може бути укладено договір про утримання від конкурентних дій, тобто NCA, за яким гіг-спеціаліст зобов'язується не конкурувати з компанією під час роботи та протягом 12 місяців після завершення співпраці. Це означає, що після звільнення він не має права працювати на аналогічній посаді в Україні або в інших країнах, залежно від умов договору. А якщо ви хочете більше дізнатись про контракти та договори, приєднуйтесь до нашого курсу «Договірне право». Ми залишили в описі під цим відео посилання, тому переходьте та реєструйтесь.